Катюш, підготуй інформацію оцю, бо я не зможу. Подивися, що. Мгм. Добрий день. Сьогодні 21 лютого, 21 лютого 2024 року о 10:00 проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, а саме реконструкція торгівельного центру за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, село Новоселівка, вулиця Шевченка, будинок 57. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 4189. Так як починався процес Процедура оцінки впливу на довкілля розпочиналася до 29 грудня 2023 року, то попередній номер справи був 2023 111 411 312. Громадські слухання проводяться на виконання статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989. Громадські слухання проводить уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля, а саме Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, головуюча я, Ганжа Валентина Юріївна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. До нас приєдналися на 10:02, до нас приєдналися Ополінський Ігор Олегович, головний еколог управління експлуатації ТОВ «ЕПІЦЕНТР К» від замовника, і від замовника також приєдналися Мушта Марина Андріївна, еколог товариства з обмеженою відповідальністю ІК «Центр Екопроект», як розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. На 10:02 громадськість не приєдналася. Відповідно до вимог зазначеної вище постанови здійснюється відео і аудіозапис громадських слухань. Наразі громадськість не приєдналася. Ми з вами чекаємо 15 хвилин. Якщо громадськість не приєднається, то тоді будемо далі завершувати громадські слухання. Якщо громадськість приєднається, ми з вами йдемо повністю по всій процедурі, передбаченої постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Якщо ж з технічних причин буде перервано громадські слухання та неможливо буде приєднатися протягом 60 хвилин, технічні причини це можуть бути збої інтернету, відсутність електроенергії або повітряна тривога, то громадські слухання будуть вважатися такими, що відбулися. <clears throat> Ну і чекаємо до 10:15. Я вас прошу, присутніх, прошу не виключатися, не виходити із громадських слухань. Можете відключити мікрофон і відео, це по вашому бажанню. Включитесь о 10:15, якщо ніхто не приєднається. Якщо ж приєднається, то слідкуйте, будемо тоді вести по повній процедурі.
Добре.
Де мій телефон? Що написала там?
Написала, але перепровірити.
А що там треба було?
Скільки. Ой, я вже закрила.
Ну, відкрий, будь ласка.
Все ще. Ну, тут ще було скільки проведено, скільки розглянуто звітів, заяв, повідомлень, оголошень.
А чого в одній громадські слухання у нас проводили? Якщо було і 15, і 17, і 22 січня. А, то все було в грудні, да? Я щось
Чекайте, так воно ж скільки у нас не було.
тільки є.
А, так, значить, то громадське слухання дуже значить, 4
Висновок один чи чотири висновки?
4.
Ось. Так, а ну вернися. Напиши. Угу. Окремо. Окремо зробимо. Щодо визначення державних інтересів. Визначення державних інтересів, детальних планів території. Так. Угу. І окремо опрацьовано 10 пакетів містобудівної. Так. Окремо. Окремо. Опрацьовано 10 пакетів. Так. І окремо оце покажи верхушку, як вона називається. Так, вернися. Що це після проектний моніторинг. А, да, отут зроби пробіл і напиши.
Ага.
Опрацьовано 20, скільки там, 29 я називала її, так нехай номер залишається 29 звітів. Угу. Ну, ти зрозуміла.
Все. Угу.
Так. Це у нас після проєктного моніторингу. Та як не проведено роботу.
Про ці 49 листів.
Так, не листів, а листи нагадування та підготовлено, не підготовлено, проведено.
Та проведено роботу. Проведено роботу. Проведено роботу.
Так, скільки тут? 15 хвилин уже зараз. Добрий день ще раз. Наразі 10:15. 15 вже 10:16 хвилин. Проводимо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо реконструкції торгівельного центру за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, село Новоселівка, вулиця Шевченка, будинок 57. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер 4189. На 10:16 громадськість до громадських слухань не приєдналася.
То уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля, а саме Департаментом екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Акт буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую всім за присутність, за увагу. До нових зустрічей і мирного нам неба і спокійних днів.
Вам дякую.
Да.
Гарного дня.
Відео ж, якщо буде потреба, то воно буде в реєстрі, буде акт. За потреби відео буде розміщене в реєстрі після закінчення воєнного стану.
Мгм.
Всім до побачення.
Добре. Да, до побачення.
До побачення.
Все, зараз я ще закрию запис.